Семья – это для меня все. Жена, дети, радость,
А сегодня у нас на площади
будущее и настоящее. Секрет – любить, восхищаться супругой и любить детей.
Для нас семья все. Мы уже в семье 11 лет вместе.
А секрет хорошей семьи расскажите.
Во взаимопонимании и в дружбе. И мы понимаем друг друга с полуслова.
Это ценность, которая пришла еще от Иисуса Христа и раньше. Вера своей жене, своим детям. На этом и стоит семья, на вере и доверии друг к другу.
Цього дня відзначити Міжнародний день сім'ї на центральну площу міста вийшли городяни різного віку. Масштабне свято, організоване весільною агенцією «Мір свадіб» та ведучою урочистих подій Анжелою Гутянко, проходило на центральній площі міста. Святкова програма запам'яталася чималою кількістю цікавих заходів, зокрема і парадом красунь наречених. 15 чарівних дівчат у білосніжних весільних сукнях під овації городян пройшлися центральною площею та дефілювали подіумом.
В Шостке когда-то уже проходил парад невест, но потом эту традицию забыли, мы решили ее возобновить. Приглашали всех, замужних и незамужних, всех, у кого есть свадебное белое платье. Или кто мог его у кого-то взять с друзей.
Дівчата розповідають, взяти участь у параді спонукало бажання знову відчути себе у ролі нареченої та вдягнути весільну сукню. Серед учасниць були дівчата, котрі стали дружинами зовсім недавно, а також жінки, які мають досвід в шлюбі більше 10 років. Наталія Кудрявець з чоловіком незабаром святкуватимуть 15 років подружнього життя.
15 будет 25 августа. Мы, ну, влюблены друг в друга, потому что, ну, если бы мы не были влюблены, я думаю, что, ну, по-другому бы сложилась наша жизнь. Главное – любовь.
Не обійшлося й без сюрпризів. Присутні стали свідками справжньої пропозиції руки і серця одній з незаміжніх учасниць параду наречених від коханого. Після чого на головній сцені міста під шалені оплески городян відбулась церемонія заручин двох закоханих – Джамілі та Андрія. Пара розповідає, познайомились у літньому таборі. Спочатку дружили, однак пізніше дружба переросла в кохання. Дівчина зізнається про те, що саме сьогодні на неї чекає подібний сюрприз, причому на очах у сотень шосткинців навіть не здогадувалась.
Оказывается, все мои мамы, друзья наши знали, и мне никто не сказал. Я вообще в шоке.
Познакомились в лагере. Дружили сначала больше года, а потом дружба переросла у нас в любовь. И вот так вот оно все и получилось.
Неймовірно зворушливим був парад татусів з донечками. В ньому взяли участь понад 30 шосткінських родин. Парламентар Ігор Молоток зі своєю старшою донькою також долучився до заходу.
Для меня семья – это опора, фундамент, это незыблемые моральные ценности, которые передаются нам с молоком матери. Это семейные традиции, это душевное тепло родных, их добрый совет. Вот это счастье. Но семья – это в большей степени ответственность, это уважение друг друга, это забота. Мне очень приятно видеть здесь молодых счастливых отцов, невест, будущих и настоящих жен, мам. Я хочу пожелать, чтобы в каждом доме был мир и согласие. Будьте здоровы и счастливы. С праздником!
Шосткінські татусі зі своїми доньками-принцесами підготували для всіх подарунок – проникливий танець, який нікого не залишив байдужим. Теплі родинні стосунки зворушували до глибини душі.
У нас красивый папа на свете. У него коричневые волосы. И он такой красивый, что я его люблю.
Папу зовут Сережа. Он у меня просто суперский. Мы вместе любим проводить время, вместе любим ходить на мероприятия, делать разные сцены на праздники. Ну, вообще мы всегда вместе.
Маленьких учасниць порадували солодкими подарунками від Шосткінського хлібокомбінату. На завершення зворушливих дефіле всім запропонували станцювати вальс дружби і заспівати гімн сім'ї. На святі виступила відома сумська група «Денс Бенд». За словами організаторів, подібне свято планується зробити традиційним.
Много сюрпризов мы оставили на следующий год, сразу все не выложили, поэтому планируем сделать традиции празднования Дня семьи в нашем городе.